Ісус, продовжуючи говорити їм притчами, сказав: Царство небесне подібне до чоловіка-царя, який справляв весілля синові своєму. І послав рабів своїх покликати запрошених на весілля, і не схотіли прийти. Знову послав інших рабів, говорячи: скажіть званим, ось я приготував мій обід, телят моїх, і що відгодоване заколоте, і все готове. Приходьте на весілля. Але вони, знехтувавши те, пішли хто на своє поле, а хто на свої торги. Інші ж, схопивши рабів його, скривдили і вбили їх. Почувши про це, цар розгнівався і, пославши військо своє, винищив тих убивць і спалив місто їхнє. Тоді говорить він рабам своїм: весілля готове, а покликані не були достойні. Отже, ідіть на роздоріжжя і всіх, кого знайдете, кличте на весілля. І раби ті, вийшовши на дороги, зібрали всіх, кого тільки знайшли, і злих, і добрих, і весілля наповнилося гістьми. Цар, увійшовши подивитись на гостей, побачив там чоловіка, убраного не у весільний одяг, і каже йому: друже, чому ти увійшов сюди, не маючи весільного одягу? Він же мовчав. Тоді цар сказав слугам: зв'язавши йому руки й ноги, візьміть його і киньте у пітьму непроглядну. Там буде плач і скрегіт зубів. Бо багато покликаних, та мало обраних.